Було таке, ну, якби вимога громади була, там десять питали, чи моя кандидатура, яка Поліщука на посаду заступника голови обласної.
У липні цього року вперше в історії Житомирщини стався прецедент. Майбутній голова облдержадміністрації Сергій Машковський погодився на громадські слухання і заявив, що віднині кандидатури на усі ключові посади в області будуть обговорюватись з громадою.
Не запропонував обговорювати, я якось там була заступника, були повноваження вони. І наскільки я знаю, тоді ми були, я був заступником на Житомирщині, тому якогось ці клопоти були, мабуть, що може на пенсію збирався, тому чесно, я не
Представляючи В'ячеслава Поліщука, голова облдержадміністрації сказав, що це фаховий управлінець, який має чималий досвід роботи в бізнесі, а також досвід роботи в обласній раді в жорсткій опозиції до влади Януковича.
ці справи. Ну, є специфіка цієї діяльності, електрик,
Кандидатура В'ячеслава Івановича Поліщука на заступника, завданням якого буде керівник апарату та координація роботи таких департаментів: департамент промисловості та інфраструктури, департамент екології та природних ресурсів, департамент цивільного захисту.
В'ячеслав Поліщук ознайомив присутніх з фактами власної біографії.
обладнання, ка ем де а йому два з половиною мільйони гривень.
Народився він тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Кіровоградській області, закінчив Херсонський національний технічний університет та Національну академію державного управління при президентові України.
Але таке тонкий ховається скандал. Він сказав, що він не тому ламається, що грошам. У нас є голова облдержадміністрації, людина амбітна, і це дуже добре.
Працював начальником відділу економічної безпеки Банку Україна, головою правління ВАТ «Коростишівське А Т П», директором Коростишівського міськрембуду.
Чесно, не, не розбирався, наскільки воно там амбітно працював на цій владі, я працював, мої документи пройшли погодження кабінету.
З дві тисячі одинадцятого року депутат Житомирської обласної ради.
Дуже, ну, ми прийшли Народився я на Україні, мої всі, ну, батьки і там діди жили на цій території. Тобто я можу сказати, що я корінний українець.
Кандидат на посаду заступника голови облдержадміністрації відповів на численні запитання представників громадських організацій, які стосувались різних аспектів життєдіяльності області.
Його, підтримувати його основний чи разовими актів районних адміністрацій.
В'ячеслав Поліщук, окреслюючи бачення своєї майбутньої роботи, зазначив, що відчуває в собі енергію бажання працювати, робити щось нове.
Тому я вважаю, що одна із основних молодий, амбітний. Але якщо
Скажіть, будь ласка, ви подавали декларацію за прошлий рік? І яка цифра там вказана?
за рік у мене у дружини тридцять шість, по-моєму, тисяч.
А яку зарплату тут вам пропонує громада?
Відверто вам скажу, я не знаю посадового окладу. Мене ця посада в першу чергу цікавить як спроба поміняти бізнес і принести свій досвід і своє бачення.
В'ячеслав Поліщук переконаний, що між владою і громадою має бути активний діалог, поділяє погляди голови облдержадміністрації щодо викорінення корупції на всіх рівнях. Одним з основних своїх завдань В'ячеслав Поліщук бачить залучення до влади молодих амбітних людей, які хочуть працювати.